Що? Про цей парк усі мовчать? А дарма, тут дерева ніби дихають. Скульптури прямо дивляться на тебе і здається, що ось-ось оживуть. Для когось це ковток спокою серед гір, а для когось місце, де просто хочеться видихнути й побути на тиші. Хтось бачить у кожній фігурі історію. Тут є і тролі, і велетні, і тварини, і казкові створіння, які ніби втекли з іншого світу, просто сюди. Кожна скульптура унікальна, у кожній душа, краса дерев та чарів. Тут не треба поспішати, просто йти, дивитися, слухати та відпочивати. Натовпу, жодної метушні, лише запах свіжого дерева, шелест листя, прохолода річки і гірське повітря. Тут час сповільнюється, а реальність ніби стає м'якшою, теплішою, ближчою. Продовжуємо подорож цим незвичайним простором, який з перших секунд захоплює атмосферою живої казки. Довкола вигадані персонажі, дерев'яні фігури, смішні будиночки з намальованими емоціями та безліч дрібниць, що ніби оживають, коли проходиш повз. Дітей тут ніби підмінюють, вони тільки й встигають бігати, далі канатні сітки, вежі, гірки, лабіринти, місточки, переходи й схованки. Кожна зона створена так, щоб хотілося гратися і знімати кадри, і просто ловити момент. Дорослим теж є що досліджувати: тематичні композиції, гумористичні сценки, яскраві інсталяції та деталі, які приємно розглядати ближче. Окремо виділяється куточок для шанувальників чарівних історій з предметами, що нагадують про улюблені світи і з тією самою атмосферою, яка повертає відчуття дитячого захоплення. І що далі рухаєшся, то більше здається, що це місце продумане не просто для відпочинку, а для того, щоб трохи вирватися з буденності і відчути себе героєм власної пригоди. Поруч маленький магазинчик із милими сувенірами, що хочеться забрати з собою на пам'ять. Тільки наприкінці стає зрозуміло, де саме ми були. А це була шалена та цікава прогулянка парком Гедзьоленд.